Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила. Рекс, пекс, пекс.
При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини.
Коли біль у горлі заважає,
Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Так, рік не подарунок, а гаджети в Комфі подарунок. Купуй і даруй. Знижки до мінус 50%.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню.
Після 40 шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Це подарунки Єва та на Єва UA.
Економія до 50% на всі гелі для душу, дезодоранти, засоби для спа, мило.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Gillette, бо хочу.
Це досить ніжно. Ха! Це знову моя земля, га-ха-ха. Я боюся різати. Підпіл рідкий засіб для знищення комарів, використання польської формули. Не шкідливо для організму людини, ефективно знищити фабрику, не заподіявши жодної шкоди. Довжина доту достання для сонця, покладіть його на бік і вийти з боку в бік. Це залежить від його вбивства, комарі без комарів.
З Новим роком! Говорить Україна!
Ми бажаємо вам удачі! На наші серця на каналі ОПО. Дізнаваємо на екрані ми, одразу ми пишемо на екрані. Якщо у вас ви залишався, то обов'язково привітайте. Дуже дякую вам! Побачимо!
Новорічний випуск «Говорить Україна» з 1 січня о 19:30 на ОПО з Новим роком.
Зустрічати на Різдво на каналі
ОПО. ОПО.
Ви дізнавати на екрані «Говорить Україна» новорічний випуск.
Продовжимо на каналі ОПО Світ Плюс, Супер Плюс і одразу ми пишемо вазу. Дякуємо вам, побачимось!